Доброго дня, шановні підписники та гості мого каналу. З вами на зв'язку я, Ігор Бабак. Запускаємо в цьому році перший раз наше перепелине матстадо буде. От. Зробили замовлення у Ксаверівки, взяли 100 яєчок, остальні ми беремо із свого матстада, яке у нас є. Тут зараз заложено 470, да?
66.
466 яєчок. От, на двох ярусах. У нас тут ярус ось сюди. І оцей інкубатор у нас без 200. От, отак от вони, дружина їх поупаковувала там. От, через прокладочки такі. О, і вода дистильована у нас налита тут. От, і будемо запускатися. Бачок іще я не ставив, той пропав. От, і будемо робити новий бачок. А це у нас отака схема інкубації. Це у нас ось там, де дата. Це коли ми запустились, це по датам. Потім у нас температурний режим пішов, з якого от закінчується з 15 числа вже температура змінюється. Далі йде у нас вологість з такого дня, і ось сюди вона у нас закінчується, міняється.
По 8.
От, і далі пішла. От. Далі у нас переворот 4-6 разів йде. Ну, далі вже йде, що нема перевороту з 14 дня.
14. Охолодження.
І охолодження. Отак о, провітрювання.
Провітрювання.
Два рази 15-20 хвилин. І далі. І оце так от. Отака от схема. Кому цікаво, можете користуватися. Ну, ми відправляємо яйця по всій Україні інкубаційні. І
Вже є результат.
люди телефонують, є результат. Один чоловік зателефонував з Одеси, да?
Вайбер писав.
Да. У Viber написав дружині Віталій, що 95% у нього вилупа.
Віталій.
З того, що він у нас взяв яйця, 200 яєчок.
200 яєчок.
Так що такі у нас справи, шановні. Ну, надіємось на те, що у нас теж буде вилуп гарний, нове матстадо. Зараз готую бройлерятник, там, де у нас брудера. Далі буду знімати відео вже частіше, бо не було чого і знімати.
Пташиний сезон розпочався.
А пташиний сезон у нас вже розпочався. І дай Бог, що все буде добре. Будемо займатися далі. Далі у нас на планах і бройлер, Будемо закладати і хочемо спробувати ще муларда. От. Дуже подобається нам таке м'яско. От. Ну і опять перепела, бо люди питають за птичку. Так що будемо цим продовжувати займатися. Так що всім гарного вечора, тихої ночі. На зв'язку з вами Ігор Бабак. І дякую всім за підписки. Підписуйтесь на канал, кому буде цікаво. Далі будемо знімати багато вже чого. До побачення.